Пушка. Пушка Vitals на три кіловати. От у нас справа це регулювання міцності, ну, мощності. З цієї сторони у нас три режими. Перший режим — це просто кружечок виключено. Цей режим — це у нас просто вентилятор крути без включеного тена. Це отак наполовину, це на півтора кіловата, на половину мощності. І повний кружочок оцей, це на повну мощність на три кіловата. От. У мене таких дві пушки. І була... Ну, чекайте, ладно все. Так, три режими. Далі, перед тим, як виключити, е- я що рекомендую для того, щоб перед тим, як виключити, потрібно спочатку переключити на, просто на холодний. От просто от, от на оцей режим. Для чого? Щоб е, сам тен остив. Ну так, так не, рекомен, не рекомендую зразу виключати. Кажуть, що швидко накривається тен. Не знаю, правда, неправда, але, як кажуть, ризикувати не хочеться. Зараз чекаємо, поки у нас холод, холодне повітря піде. Так, пішло холодне. Тепер виключаємо. От останній режим. Далі, що би хотілося б про неї розказати. Брав її роки два назад, два з половиною. Щось там дев'ятсот чимось гривень я тоді за неї дав. Ну, в районі тисячі з доставкою і так далі. Казав, у мене такі дві пушки. От пуш, пушка Vitals. От, на площу обігріву на тридцять метрів квадратних. Все простенько тут. Тут ззаді вентилятор.
Спереді тен і решітка. Як бачите, він весь в пилі, на будівництві працює. Що би хотілося про них розказати. Ці маленькі в мене, в мене служать добре. Вже два роки служить, все файно. Ну, як бачите, він весь в пилі, тобто він через себе протягує, все нормально. Був була в мене пушка така ж на три, е, трьохфазна, і там стала, е, сталася така причина, що от сам, сам вентилятор от тут, там є таке посадочне місце під вентилятор, і туди було забилося пилі, і він, коротше, глючив, його пару раз чистив, ну, потім по ітогу все одно він глючив. Ночі встаю, гудить щось. Це було на об'єкті, опалював будинок, бо не було опалення тією пушкою. Ну і там, благо, було три фази. І так підзабив на той. Що про неї хочеться сказати? Пушечка проста, максимально проста. І ще один нюанс із досвіду я би хотів сказати. Якщо ви включаєте на повну мощність, от оцей е, регулювання температури, давайте завжди чуть менше. Якщо ви даєте, предположимо, треба цілу ніч включати, я от даю чуть менше. Для чого? У мене був випадок з другою пушкою, такою же, що дав на повну мощ, е, на повну міцність, і сама вилка від неї трошки поплавилась. Тобто не критично, воно далі працювало, ну навіщо? Тобто я на повну прям от упори не даю, чуть-чуть забираю. Ну, в цілому, що можу сказати? Пушка працює, як кажуть, відробляє свої гроші, все добре. Отак це все діло виглядає. Все файно. Так, друзі, в кого є похоже, або що знаю, може щось, щось додати, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. От така історія. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.